Слово Veritas на ранок суботи сьомого тижня звичайного періоду. У сьогоднішньому Євангелії розповідається, як Ісус обурюється на заборону учнів приводити до нього дітей. Учні, а в їхньому образі сьогодні можемо побачити батьків, наставників та духовних провідників, повинні все робити, щоб привести вже змалечку дітей до Ісуса. Адже від того, як вони зможуть передати малечі любов до Бога та прагнення Царства Божого, багато в чому залежатиме спасіння їх душ. Італійська свята Джема Альгані, велика містичка і стигматичка, розповідала, що все своє життя палала великою любов'ю до раю, куди прагнула всім серцем попасти. Цю любов вона перенесла через ціле своє життя. І саме мама була тією, хто вклала їй змалечку це бажання. А сестри монахині, які опікувалися нею з дитинства, допомогли їй відкрити покликання наслідувати розп'ятого Ісуса через важкі страждання, які вона перенесла. Дорогі батьки та наставники, не біймося говорити про Ісуса вже змалечку дітям і не слухати різні дурниці, які диявол і вороги церкви нам намагаються нав'язати. Нехай вже з дитинства у серцях наших дітей живе Господь своєю благодаттю.